Брати та сестри, слава Богу! Ми ще згадаємо ще дві пісні, але в тих двох пісень ще буде один автор. Просто оцього автора неможливо не згадати, якщо згадувати історію написання пісень, неможливо обминути авторку цих пісень. Ми зараз будемо згадувати про жіночку, яку звати Фані, ім'я було, прізвище Кросбі. Фані Кросбі. Вона тут, бачите, в чорних таких окулярах, це в зв'язку з тим, що вона була сліпа. Вона народилася в тисяча вісімсот двадцятому році, теж в Сполучених Штатах Америки. Чому так багато про Сполучені Штати Америки говоримо? Тому що такий євангельський рух, зазвичай, якби він якраз і там найбільше мав такого успіху, благословіння. Європа у нас по історії, ми знаємо, більш була така католицька, сюди наш край більш православний був, і це трошки таки гальмувало пошуки Бога. А туди багато в чому такий протестантський рух перекинувся, і багато в чому це слугувало таки доброю почвою людям шукати Бога. І там саме таке багато в чому зароджувалось таке християнство, яке для нас є ближче. Ця жіночка, вона народилася в тисяча вісімсот двадцятому році в бідній родині. Коли їй було шість тижнів від народження, вона втратила свій зір. Певні запалення було, вона застудилася, і це, через це вона втратила свій зір. І головною причиною було то, що при запаленні її лікарі призначили неправильний курс лікування, і через неправильне лікування вона втратила цей зір, через помилку лікарів. Коли їй був один рік, помер її батько, її виховувала мати та бабуся. Її виховували в християнському дусі, допомагали, завчали її, щоб вона вчила довгі уривки письма на пам'ять, і вона стала таким активним, активним членом церкви. Коли їй було п'ятнадцять років, вона поступила в школу для сліпих, де навчилася, от увага, да, для нас, навчилася співати, грати на гітарі та на фортепіано, будучи сліпою. Вона провела в школі тридцять п'ять років. Спочатку вона була ученицею, а потім вона почала там самою викладати, викладати англійську мову та історію. Коли їй було тридцять вісім років, вона вийшла заміж. Вона вийшла заміж за сліпого музиканта та вчителя, якого звали Олександр Ван Алстін. В них народилася донька, але вона померла в дитячому віці. З вісьми років вона почала писати вірші, складала, записувала. І одна з пісень, які ми будемо зараз так само зможемо прослухати, заспівати, думаю, багато хто з нас її знає, це пісня «Твердо я вірю, мій Ісус». Про свою сліпоту вона говорила, так, такі слова каже: «По блаженному провидінню Божому Богові було вгодно, щоб я все життя була сліпою, і я дякую йому за це. Якби завтра мені запропонували відмінний зір, я б не погодилась. Якби мене відволікали красиві та цікаві речі навколо, я б не співала гімнів хвали Богові.
І ця пісня, яку вона написала, «Твердо я вірю», ця пісня так само вона була і написана вже на її пам'ятній дошці, коли вона відійшла вже у вічність в дев'яносто п'ять років. На тій дошці пам'яті було написано, що «Твердо я вірю, мій Ісус, їм я втішений, про нього веселюсь». І ця пісня, хотілося б, щоб зараз заспівала група, і щоб ми могли прослухати цю пісню, яку написала ця жінка, і після того ми згадаємо ще одну її пісню, і теж моменти певні її життя. Але ця пісня була така символом її життя, що незважаючи на ті всі обставини, які вона проходила, вона розуміла, я знаю, в кого я вірю, твердо я вірю, мій Ісус, в ньому я черпаю сили, з ним я проходжу випробування, з ним я проходжу труднощі. І ця пісня, вона її надихнула, ці слова, і це так само вона надихає вже сотні років, надихає інших християн вірити твердо в того Бога, який нам відкрився, незважаючи на всі труднощі і моменти нашого життя. Зараз запрошуємо групу, і після того ще одна пісня буде.
Твердо я вірю, мій любий спас, ним я радію, бо він мене спас.
Небо дарунок хоче він дать, як же приємно з ним пробувать.
Вічно я буду, славить Його, славить Його, дивного дивного друга, Спаса мого. Вічно я вічно я буду славить Його, дивного друга, Спаса мого.
Твердо я вірю з часу того, як я повірив, дитя я його.
Сповнює спокій за майбуття, в нім я знаходжу все для життя. Вічно я буду, вічно я буду славить Його, славить Його, дивного дивного друга, Спаса мого. Вічно я, вічно я буду славить Його, дивного друга, Спаса мого.
Твердо я вірю в Спаса мого, скрізь відчуваю турботу Його.
Щоб там не сталось, радісний дух вічно зі мною вірний мій друг.
Вічно я буду славить Його,
Вічно я славить Його, дивного друга Спаса мого.
дивного Вічно я
Вічно я буду
славить Його,
дивного друга Спаса мого.
Спокій чудесний, спокій святий, дух мій знаходить любові твоїй.
Да щоб тобі я серце віддав, я помолявся, ти виростав. Вічно я
Вічно я буду славить Його, дивного друга Спаса мого.
славить Його, дивного Вічно я
Вічно я буду славить Його, дивного друга Спаса мого.